Цим відео я нікого не хочу образити, а відповідаю на ті образи, які посипались на мою адресу після першого відео про різницю між побутовими приладами, якими я користувалась в Україні та зараз в Америці, яке викликало стільки хейту, що я навіть не очікувала. Бо виявляється, все це вже давно є в усіх українців, ну окрім мене та більшості моїх знайомих. Тому я вирішила піти далі і показати холодильники, які продаються в магазинах Америки. Так, саме ті холодильники, якими користуються всі українці. І в мене є сумніви з цього приводу. Готові? Підписуйтесь, а я покажу і розкажу. Зараз приїхали в магазин Lowe's, це по типу нашого Епіцентру, і глянемо на холодильники. Отже, почнемо. Перший, який стояв в ряду, був Samsung Bespoke Bottom Freezer. Це чотирьохдверний розумний холодильник з французькими дверцятами і подвійним льодогенератором і диспенсером для води. Ціна зі знижкою 2600, але без податку, тож добавте ще 7,5% зверху. До речі, на сайті Comfy його не було, мабуть, розібрали. Покажу ще один Samsung. Чотирьохдверний розумний холодильник, також з французькими дверцятами, з льодогенератором, диспенсером для води та льоду. Ціна зі знижкою 1699. Пам'ятаємо про 7,5% податку зверху. А як це виглядає всередині, ви зрозуміли. Далі просто пройшлась і показала моделі і ціни. Мою увагу привернув Bosch, бо в Харкові в мене є декілька побутових приладів цього виробника. Це чотирьохдверний холодильник з французькими дверцятами з льодогенератором. Ціною зі знижкою 3699, плюс 7,5% податку. Але, звісно, це не проблема, бо всі українці мають такі холодильники, як мені писали в коментарях. Тепер ряди холодильників з дверима side-by-side. Це коли холодильник і морозилка розташовані поруч. Кожен має свої дверцята. Саме такий ви побачили у мене на відео. Frigidaire – холодильник з льодогенератором, диспенсером для води та льоду. Зараз його вартість 1574 долари зі знижкою і без податків. Така марка взагалі в Комфі відсутня. Скажу, що таке диспенсер. Це пристрій, який дозволяє отримувати холодну воду або лід безпосередньо з дверцят холодильника. Працює ось так, показую на домашньому холодильнику. Зазвичай він вбудований у дверцята і має панель, де можна вибрати, що саме тобі потрібно: кубики льоду, подрібнений лід чи холодну відфільтровану воду, бо холодильник підключено до водогону. Це для таких, як я, з неасфальтованого села, в кого був звичайний холодильник з морозильною камерою внизу на три відсіки і холодильником зверху, бо в хрущовську квартиру більший не поміщається. В цьому магазині було тільки декілька холодильників умовно європейських, тому що американські холодильники зазвичай більші за європейські, через більші кухні в будинках, не в квартирах, а та потреба зберігати більше продуктів. Або в магазини американці їздять раз на тиждень. Це не так, як в Україні. Магазини є в пішохідній доступності в містах. Ми їдемо до найближчого продуктового хвилин 10. І вони називаються top freezer. Це класичний варіант, де морозильник зверху, а холодильник знизу. Такі, як були при Радянському Союзі. Вони зазвичай дешевші і добре підходять для невеличких кухонь. А тепер питання до вас, мої дорогі глядачі та хейтери. Який тип холодильника у вас вдома? Side by side, French door, top freezer чи bottom freezer? Напишіть у коментарях, бо мені дуже цікаво, у всіх українців такі холодильники є. Чи це я одна в глухому селі жила, яке називається Харків?